Привіт, братва! Ну що, дивіться, нова колаборація з Монобанком два нуль. Живчик зі смаком лаванди. Будемо розпаковувати та куштувати. Дивіться, тут ось такі вложено. Листівки, стікери, стікери, наклеєчки такі. Ось так виглядають. А ось сам живчик. Ось так виглядає. Будемо зараз куштувати. А що, буду куштувати. М. Смачний дуже. Відчувається гарно лаванда, тому рекомендую всім, хто ще не пробував.